Розділ п'ятий. Як зламати співбесіду. Ефективний підхід до пошуку роботи. Підготовка до співбесіди – ключ до успіху. Співбесіда – це виклик, але кожен має пройти, який кожен має пройти самостійно. На відміну від написання резюме, яке можна делегувати, підготовка до співбесіди – це ваша персональна відповідальність. Це може здатися страшним, запитання бувають непередбачувані, і інколи вас може попросити написати код на місці. Але що, якби існував спосіб співбесіду, зробити співбесіду формальністю? Звучить неймовірно, продовжуйте читати. Найшвидший спосіб пройти співбесіду. Уявіть собі ситуацію, ви приходите на співбесіду, потискаєте руки інтерв'юеру, і раптом він каже: «Ей, а я вас знаю. Я читав ваш блог, ваші публікації чудові. Як ви гадаєте, які у вас шанси на успіх?» Можливо, ви думаєте, але в мене немає популярного блогу. І це не обов'язково. Справа в тому, що рішення про наймання часто базуються не лише на технічних здібностях, а на інших факторах, як от впізнаваність, ставлення та здатність викликати симпатію. Секрет впізнаваності та побудуванні, побудові відносин. Коли я отримав свою останню роботу, то ще до того, як вирішив працювати на себе самого, я заздалегідь обрав компанію, яка мене цікавила. Вивчивши її, я виявив, що багато розробників з цієї компанії ведуть блоги. Я почав активно читати їхні матеріали, коментуючи публікації, створюючи свою присутність. Згодом вони впізнавали мене за ім'ям, а далі почали читати, почали навіть читати мій власний блог. Коли з'явилася вакансія, я подав заявку, і моя попередня взаємодія зіграла ключову роль у тому, щоб отримати роботу. Чому побудова зв'язків – це ключ? Найбільше значення у процесі працевлаштування мають персональні рекомендації. Якщо ви отримуєте запрошення на співбесіду через рекомендацію, інтерв'юер сприйматиме вас позитивніше через довіру до особи, яка вас порекомендувала. Не знаєте нікого в потрібній компанії? Змініть підхід. Знайдіть спосіб познайомитися з людьми через блоги, соціальні мережі чи навіть відвідування місцевих професійних зустрічей. Що робити, якщо робота потрібна негайно? Якщо часу обмаль? Спробуйте організувати попередні зустрічі з потенційними інтерв'юерами. Це може бути короткий дзвінок чи зустріч для обговорення компанії. Навіть невелика взаємодія може створити враження, що ви ініціативний зацікавлений кандидат. Дії, які можна зробити вже зараз. Розвивайте технічні навики, читайте профільні книги, блоги, вдосконалюйте знання через практику. Почніть створювати мережу. Відвідуйте професійні заходи, коментуйте публікації розробників, спілкуйтеся з рекрутерами.
Практикуйтеся. Навіть якщо ви не шукаєте роботу, проходьте співбесіди для набуття досвіду. Підготовка – ваш найкращий союзник. Коли ви демонструєте інтерв'юеру не лише технічну компетентність, але й впевненість, ініціативність та здатність самостійно вирішувати проблеми, це створює сильне враження. І пам'ятайте, налагодження відносин та стратегічний підхід може зробити, може зробити співбесіду не випробуванням, а приємною формальністю.